Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. І чесно, настрій дуже якийсь пригнічений, настрою взагалі немає, але я вже 2 тижні на новій дозі 0,5 мг. Це друга офіційна доза після першої стартової 0,25. І я не записала відео про перший тиждень, тому що ми їхали з Ванкувера, тому що ми будемо переїжджати, ми шукали оренду в іншому місті, туди 5 годин їхати в одну сторону. І взагалі, якщо чесно, нема про що розказувати, саме про зміни. Вага йде дуже повільно, апетит у мене є, <laughs> я не знаю, що зі мною. Напевне, завжди буду хотіти їсти. Апетит у мене є. Так, в загальному я вже 2 тижні на другій дозі 0,5 мг. Вага. Я схудла на кілограм 700 грам, тобто майже 2 кілограми. У мене знову ж просто менструація, не знаю, затримка води. Це все відчуваю себе якоюсь важкою. Ні, в принципі, тиждень тому я почувала себе дуже легкою. Я думала, боже, я не знаю, наскільки я схудла. Але, виявляється, ні, я зважилась вчора. І я схудла за 2 тижні на кілограм 700 грам. Це все. Я навіть не знаю, що розказати. Ін'єкція проходить, як завжди. У місце уколу не болить, немає побічних... У мене батарея сідає. Немає побічних якихось ефектів. У мене ж менструація. І чесно, минулого місяця я ж теж була все одно на wegovy. Це було вчора, чекайте, це було вчора. І вчора, мені здається, я об'їдалась. Але об'їдалась нормально. Ну, снеки, оці водорості норі. От я лежала, я знаю, я згадала такі періоди, коли ти лежиш, наприклад, менструація, тобі щось важко, ти хочеш їсти, не розумієш, що ти хочеш, ти просто щось жуєш. Вчора я лежала і жувала ці норі. Потім перейшло, о, до речі, це було не тільки норі, потім я вже просто забула. Добре, що просто вдома нічого не було такого некорисного. Були такі снеки фруктові, як Харібо, але вони ніби натуральніші фруктового соку. Я з'їла 2 пачечки таких маленьких теж. Коротше, просто за 2 місяці, ну ще не 2 місяці, за місяць і 2 тижні я такого не їла. Відколи я на Wegovy, я такого не їм. Не знаю.
За 2 тижні нічого не змінилось з цією підвищеною дозою. Єдине, що реально, от я, наприклад, я прокидаюсь, і там через годину-дві я хочу їсти, снідати, наприклад. Ми йдемо їсти, і реально я не можу доїсти все. Можливо, воно так діє, я не знаю. Неможливо. Напевне, я наїдаюся швидше. Це факт. Наприклад, сьогодні я снідала. Спочатку зробила собі тост, один кусочок хліба, половинка авокадо, помідорка і лосось. Я з'їла, і я вже наїлась. Я вже ним наїлась, але в мене була кава, і я готувала млинці, вони такі свіжі, тепленькі. Я так хотіла млинці, у нас було дуже багато різного варення. Я взяла взагалі, я люблю собі розкладати, я розклала полуничне, малинове, персикове з манго, тобто разом якийсь такий мікс, сметану. І я собі так все намазала. Я тільки відкусила. Не йде, не йшло. Ось так, можливо, воно працює. Але якщо чесно, от дивлюсь на себе, і мені здається, що я візуально отут якось худіша стала. Отако, якщо дивитись обличчя. Коротше, слава Богу, що взагалі є той мінус 1,7. Добре, все одно добре, що немає ніяких побічних ефектів. Далі будемо бачити. Ось таке коротеньке відео. Не знаю, настрою немає. Чомусь, я знаю чому. Ми переїжджаємо, у мене менструація, все навалилося. Всім дякую за перегляд. Не знаю, коли буде наступне відео. Якщо нічого не зміниться, саме про Wegovy я вже через 2 тижні зніму відео. Так, другий місяць на Wegovy на цій дозі. Можливо, щось зміниться, я не знаю. Всім дякую за перегляд.